Всім привіт! Ви на каналі Хідок. Ой, все, мене все залючило. Сьогодні, то що? І сьогодні я буду у своєму скіні. Ну, з Чекс. Да, мені так круче з Чексом показувати вам обнову. На жаль, другої частини все біле не буде. У мене все біле. Так, це що таке? Може, зараз якийсь бантик надінем? Да. У мене дуже мало квиточків. Так, що можна вдіть? Бантик? Де бантик? Якийсь бантик, коротше, зараз виберемо. Любий, такий можна. Або. Ну, хай ж тут можна взяти. Хай буде оцей бантик. Да, святково надо. Так, тут, ага. Показую, як же вам заработать оці тікети. Оце. Як же вам це заработать? Кстати, тут є хаус, дім. Дуже <laughs> багатий. <clears throat> Значить, зараз я буду збирати на дім. Дивіться, нам треба це колесо. Як з'їздити кілька разів в колесо. Ну, одне раз, один раз в колесо сісти. Чи я не можу сісти сюди? Е! Я щось не поняла. А як мені сісти? Е! <laughs> Отак. О, все, сіла, ура. Так, хай буду я сидіти. Допустим. І нам надо оце доїхати аж ну туди. Аж туди. Саме вниз. Да. Це смішно виглядить. Ладно, не важно. Тут так гарно. Кстати, рекламка зараз буде. Я вам раджу канал. Ой. Я вам я вам раджу канал Сенті та Єва Геймс. Це ви вже вибираєте, що хочете дивитися, можете разом все дивитися. Да, ось таке я вам пораджу два каналчика. Да. А ми скоро зараз. О! Сіла. <gasps> Нет. Опять. Все. Де мої тікети? Я щось. А де вони? Я ж отримувала вже. Ну, коротше, далі тут можна баскетбол. На баскетболі позайматися. Отак от.
Просто кидаємо м'ячі куди завгодно, куди ви захочете. Да, у мене вже є такий м'ячик, дівчинка. Та ну. Не мішай, будь ласка. Все. Та що ти хочеш від мене? Чудо-юдо. <clears throat> Ми ж набрали сорок, ну, в принципі, в мене вже є цей м'яч. У мене є цей м'яч. Ну, в принципі, так. На дом потім буде обнова, коли я вже не собираю. А я думаю, ви зрозуміли, тут ще можна стріляти. Це швидко розказую, тут ще є такі машинки. Я це швидко розказую, того, що я скоро буду їсти морозиво, да, і на двір піду. Отак. Кіно. Ну, ви можете самі подивитися, що тут є. Звісно ж, ну, тут пропси є. Пропси, ось отак, ось отут. Ось такі пропси. Тут за преміум є, можете подивитися в Сенді. Та в неї є преміум, їй подарили. Так, далі. Тут у нас є дім. Я ще на нього не собирала, він дуже дорого коштує. Ось. О. Але бачите, треба насобирати. Я вам показала, як собирати. Да. Ну, а я думаю, ви зрозуміли. Е, Ще буде друга частина обзору. Я так думаю, думаю, думаю. Тому я не назву. Це друга частина. <laughs> Да. А ви були на, кана- на каналі Хідок, і всім па-па. Це було виставлено од- е, е, у одина... Ой, я це знімала одинадцята двадцять три, е, п'ятниця і чотирнадцяте липня. Виставлю через один день, може, або через. Не знаю, через скільки, якщо чесно. Да, о! Що це? Таке є. Типа це ці пушки якісь. Чого вона не стріляє? Угу. Стріляйте. М-м. Ладно, тут ще є якісь попкорни. О, попкорн. І ще щось тут є. О, лимонад є. Ну, я думаю, ви зрозуміли, показування пропсів буде дуже скоро. Думаю, дуже скоро. А ви були на каналі Хідок. І всім па-па-па-па!